Христос воскрес! Неділя сьогоднішня називається неділею про сліпого. Сам Ісус сказав: я прийшов в цей світ, щоби зрячі стали сліпими, а сліпі стали зрячими. І як би це дивно нам не звучало, але ці слова мають силу і по сьогоднішній день. Адже, дорогі браті і сестри, люди і по сьогодні зціляються від сліпоти, зціляються від нашого Спасителя за допомогою різних засобів: молитва, святі місця, ікони і багато іншого. Сліпі сьогодні отримують зцілення, а зрячі люди, які бачать очима своїми і мають зір, вони стають сліпими. Буває так, що в одній хатині людина, яка зцілиться від якихось хвороб, вона прозріває своєю вірою. А людина, яка з нею проживає, чи, чи це родич, чи це чоловік, чи дружина, не вірить в це і стає духовно сліпою. Так і сьогодні в Євангелії чоловік від народження був сліпий. Його зір не забрала ні одна хвороба в процесі життя. Його зір просто був відсутній під час моменту народження на цей світ. І не просто цей чоловік був народжений сліпим. Адже Господь Євангелії неодноразово говорить, що оці людські немочі попускаються Богом задля Його ж прослави, нашого Бога. Людина, яка має вроджену ваду, людина, яка має інші біди і нещастя в своєму житті, Бог так попускає, що через її зцілення навертаються не десятки, а сотні тисяч людей. І оцей сліпий, якби він народився зрячим, то б не було цього Євангелія сьогодні. Неділя, неділя ця б називалася інакше. Але оскільки батьки його як би не нарікали на Бога під час його народження, як батьки не плакали, що син народився сліпим, це місце, ця подія зцілення війшла сьогодні в Євангелія і читається по всьому світу.
Від сходу до заходу, від півночі до півдня проповідуване буде Царство Боже аж до краю землі, так говорить нам Євангеліє. Тому сьогодні, браті і сестри, нам потрібно зробити урок для себе. Кожен має задуматись і зупинитись в своїх помислах. Я зрячий чи я сліпий? Ми всі з вами зрячі, тому що в храмі сьогодні в нас фізично сліпих людей нема. Вони є, але вони вдома або в лікарнях. А ми з вами зрячі, але очі наші духовні, які і відповідають, з яких і спитають при входженні в Царство Боже. Очі духовні наші можуть спати, а можуть бачити і працювати. Очі духовні наші, коли вони бачать, то ми робимо добрі справи. Коли наші очі сплять духовні, то ми тоді добрих справ не робимо. І сьогодні основне, до чого ми з вами прийшли і маємо перевірити себе, чи ми зрячі, чи ми сліпі, це свята Євхаристія, святе причастя, таїнство причастя. Ви і я всі сьогодні причастилися цього і сподобалися бачити цього. Оце чудо. Ну людина, яка цілий тиждень себе підготовляє до цього, до цього таїнства, вона роздумує, а як простий хліб може стати тілом, як просте вино може стати кров'ю. І людина, коли роздумує, тобто прикладає зусиль, Бог її очі духовні відкриває, тому що Бог по своїй любові люблячий, і наші зусилля Він замічає, і нашим зусиллям, браті і сестри, Він пізніше через наші зусилля відкриває нам ті духовні очі. І оце Євхаристія сьогодні, це такий тест для нас всіх. А чи віримо ми в кров Спасителя сьогодні в цьому храмі? Не потрібно їхати в Єрусалим, не потрібно їхати на Афон. Сьогодні в храмі до вас прийшов Христос. А як ви Його зустріли? Інше питання, коли ми дивимося, чи очі наші зрячі, чи сліпі, це наш ближній. Я завжди кажу, що наш ближній – це є безкоштовний тренажер для досягнення Царства Божого. Як ви поставитесь до нього? Яке ви слово йому скажете? Чи в думках його не осудите, чи підтримаєте його в будь-який момент?
І на цьому Господь нам або відкриває очі, або ми з вами через гріхи наші не бачимо і цього нашого ближнього. Очі наші духовні, вони щоденно нам дають знати про себе. Якщо ви в себе вдома любов і повагу маєте одне до одного, то очі ваші зрячі духовні. Якщо вдома чвари і нема порозуміння, то яка тоді любов між вами? І де тоді Христос? Ми можемо всі сказати, що це властиво сім'ям, оскільки проповідь є до людей сімейних, властиво сім'ям в сім'ї мати певні непорозуміння. Но вихід з цих порозумінь, якщо у вас триває годину, дві або до завершення дня, а на, на другий день ви вже не маєте бажання далі сваритись, то це у вас очі ваші духовні є зрячі. Ну якщо обіда тримається на тижнями, роками, через якісь банальні прості питання, які є в кожного. Хтось спадщину не поділив правильно, хтось комусь щось не переписав, хтось до когось погане слово сказав, хтось когось не відвідав, і тут вже ми з вами починаємо гнів цей мати. Коли ми з вами йдемо по вулиці, коли ми з вами йдемо на роботу або до нас звертаються ближні наші про допомогу. І тут також є випробування, чи ми зрячі, чи ми сліпі. Зряча людина допоможе і підтримає. Сліпа людина знайде сто п'ятдесят відмовок, щоб не прийти і не допомогти. Як ви сьогодні в храм прийшли, хто вас заставив в храм сьогодні прийти? Ви відклали всі справи і прийшли в храм сьогодні. Тому що храм цей вас кличе раз в тиждень, можна виключити телевізор, відставити газети, домашнім справам сказати, паузу поставити і прийти віддати славу і честь Богу. Тих, кого нема сьогодні, Господь серцезнавець, і Він знає, з яких причин люди не прийшли. І коли ми з вами, от, власне, мінімально в таких мінімальних буденних справах вшановуємо заповіді Божі, бачимо нашого ближнього, то і очі наші духовні є зрячими, і ми з вами маємо всі можливості побачити Царство Боже, славу Його, ангелів всіх святих і нашого Спасителя. Но якщо цього немає, то людина буде нещасна в тому житті, буде і нещасна і в майбутньому житті. Тому шукайте Бога, і ви Його знайдете. Стукайте, і вам відчинять. І любу справу, яку робите, з великою надією на Господа. Адже без Нього ми творити не можемо нічого. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!